Всім привіт! На огляді популярна техніка Yamaha Gear. Вантажний скутер без пробігу по Україні. На одометрі майже 15 300. Двигун чотирьохтактний, інжекторний, водяне охолодження, дуже економний по витраті палива до 2 літрів на сотню. Величезний багажник. В комплекті два ключа, другий ще запакований. Так, бак на 7,5 літрів. Ось тут вказаний рік випуску, 14 рік, 9 місяць. Так, під оцею кришкою знаходиться акумулятор. Акумулятор на скутері новий. По сидінню чехол оригінальний, не перешитий. Зверніть увагу, в якому стані замок, не затертий. <clears throat> Ось оці надписи. Все як нове, це підтверджує невеликий пробіг. Стан ручок взагалі ідеальний. Гарний червоний колір. По пластику без зауважень, якісь незначні потертості присутні. Загалом дуже гарний стан. На скутері присутня бокова лапка. По варіатору, ремню, роликам все добре. Так, що стосується гуми, ну, по протектору десь відсотків 80 ще точно є. Так, по колодкам більше половини залишку. Розмір 110 90 на 10. Заднє колесо меншого діаметру, ніж переднє. Переднє йде 12, да, 12 діаметр 90 на 90. <clears throat> Виробник IRC. Японська гума. Ну, по протектору відсотків 80 точно є. По колодкам все добре. Практично надійна техніка, дуже популярна серед кур'єрів. Комфортна підвіска, спереду гідравлічна вилка, ззаду <clears throat> хоч і один, але потужний амортизатор. По підвісці все добре, без зауважень. Ось тут все теж ціле, бо дуже часто на гірах приходять з тріщинками, особливо ось тут на місці кріплення бувають зауваження. Показую, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.